Посилюємо сигнал президента тут на Харківщині, виконуємо фактично його доручення з приводу початку опалювального сезону. Вчора мною було підписано відповідне розпорядження щодо початку опалювального сезону на всій території Харківської там області. На сьогоднішній час вже 17 населених пунктів розпочали фактично подачу теплоносія до різних установ, включаючи і житловий фонд. На сьогоднішній час близько 30 будинків багатоквартирних вже мають опалення в різних територіальних громадах. Плюс запущено 66 котелень, які подають теплоносій до більш ніж 130 закладів соцсфери. Процес триває. Наразі технічних питань з приводу початку опалювального сезону по всіх населених, тобто пунктів, у нас немає. Там, де були проблеми щодо початку опалювального сезону, я маю на увазі юридичні такі населені пункти, як Лозова, вони наразі зняті, тобто газ подається у штатному режимі, опалення фактично там вже розпочало подаватись до різних установ.